Всім привіт! Це знову я, Степашка і новий пакетик Блістер з Ніндзяго. Тут у нас є Кол, Ронін. Блістер вже його підрізав. Артикул. Так, журнала нема. Давайте його відкривати та робити обзор. Обсмахтувати цей. Ну, скажу, що оцей кент мені дуже сподобався. Дивіться, який крутий зачесон, маска, там око, броня яка. Це знаряддя прям мощне. Я взагалі не знаю, як його собирати, але я подивився в інтернеті, я підготувався, потратив оба на хвилину. Та тепер у нас є що дивитись та як збирати цю пуху. Дві катани. Так, давайте розберемо речі. Речі у нас найдорожчою деталлю є отака золота рукоятка. Вона коштує шість дев'ятнадцять. На три, на другому місці ось така палка. три шістдесят шість. І на другому, на третьому місці щось мене. Дві ці катани два шістдесят вісім, дві гривні шістдесят вісім копійок. Ось отак от. Замикаю круг, останні дві деталі. <laughs> Навіть даже три. Найдешевша ось ця Trans Orange. Так, гривня сорок дев'ять. Потім йде трикутничок, гривня вісімдесят дев'ять. Та ось ця така, типу, зубика, чи що воно таке. два тридцять сім. Так. Зараз я вам покажу, як збирається ця знаряддя праці цих ніндзя. Оба. Ось отак от. Так, давайте трохи віддалимо. Потім поверх оранжева фігня. Ну, о, це як зброя. Ну, це якась, звісно, странна тема. Начебто прикольно, начебто якесь лолшто. Давайте приблизимо, то щось воно не хоче фокусуватися. Трохи неровно. Виправимо. Ось оце, начебто знаряддя. А воно ще криве, пробачте, я дивлюсь, що таке.
Начебто щось таке да ціле. Начебто таке. І дві катани. Катани вони класичні, класні. Так, переходимо до кентів. Самого смачного типа оцього ми залишимо на трохи пізніше. Зараз будемо дивитися на ніндзя. Ніндзя у нас. Так, давайте дивитися. Ножки у ніндзя. Ось такі гарні. Коштують вісімнадцять сорок шість. Потім торсик. Ось отакий гарний з дракончиком. Емблемон, лапка дракончика. Щось тут написано. двадцять нуль два. Голова. Так. Така і ще хмура така. Хмура. Коштує шістнадцять п'ятдесят дев'ять та чудова маска. Чорна з коричневим. Хоба. Коштує шістнадцять п'ятдесят дев'ять. Це начебто його зброя така. У нього завжди якісь странні зброї. Ну що маємо? Так. А цей вже чувак у нас. Ого, тут прям кажуть, є рідкі деталі. Його ножки — це рідкі деталі. сорок вісім гривень десять копійок. Ого, чувствуєте різницю? Так, ножки десь. Це його тулуб. Бачите? Він коштує сорок дев'ять тридцять сім копійок. Потім наступна рідка деталь. Це, тобто, вона не рідка. Давайте трохи перейдемо до звичайної. Давай, оба маски. Це так чи так. Незрозуміло. Ось так, мабуть. Одягнули. Коштує п'ять гривень шість копійок. На другому місці, ну, дуже ставлена перука та голова. Голова рідка, каже, тридцять вісім п'ятдесят п'ять. І перука, звичайна, чотирнадцять сімдесят шість. Хоба. З другої сторони нічого немає. Перуку вже зняв. Ось такий матьорий чувак. Ніндзя, кіборг. Біотик. І дві катани йому в руки ще зараз. Хоба, хоба.
Хоба-хоба. Вердикт. Мені сподобалось на четвірку. Степаша говорить, що йому тройка. Поки давайте подивимось на Степашу. Степаша. Йому щось тут не подобається. Мабуть, йому не подобається звичайний ніндзя чи пуха. І витягує тільки оцей кент. Ну, це не точно, це мислі Степаші. Мені Кент подобається. Кент класний, та й ніндзя такий звичайний. Що тут? Норм, четвірочка, ну оце якась фігня. Степаша, ти дивись. Ну, уже Степаша ж вилікувався, вже хештегів наставили, так що зі Степашою все буде добре. Так, ну все, добре тоді, до зустрічі.